Прибувши до місця проведення робіт, перевіряємо, що коробка переміни передач стоїть у нейтральному положенні. Обов'язково вмикаємо стоянкове гальмо. При цьому загоряється індикатор на панелі приладів. Після цього вмикаємо живлення на пульт керування насосом. Друга клавіша, нижній ряд. Після цього переходимо до насосного відсіку. Колеса обов'язково встановлюємо противідкатні упори і приступаємо до роботи. Після цього опускаємо площадку. Перевірка насоса на так званий сухий вакуум, або, правильно кажучи, перевірка працездатності вакуумної системи та герметичного насосу по величині створюємо розрідження. Прийшовши насос на відсіку, перевіряємо закриття всіх вентилів, зливних краників, їх тут три. По-перше, це корпус насосу, зливний краник. Справа знаходиться краник з всмоктувального колектора і кран вакуумної системи. Далі. Нам необхідно дати живлення на пульт керування насосу, тому що лише таким чином ми можемо увімкнути другу клавішу живлення вакуумного насосу. Два варіанти: або автоматичний, або ручний режим. Давайте в ручному режимі. Відкриваємо вакуумний кран, перевіряємо, що живлення подається, індикатор горить і положення вкл. Далі ручний або автоматичний. Ручний. І натискаємо пуск. Дивимося по мановакуометру, за величиною створюємо розрідження за нормативний час. Закриваємо вакуумний клапан і засікаємо час, за який відбудеться падіння розрідження. Живлення можна по цьому вимкнути.